У Києві провели урок фехтування просто неба. Десятки дітей зібралися, щоб спробувати себе у двобої, а поруч тренери й чемпіони, які підтримували та надихали. Змагалися на освітній території MIDGARD, де й встановили рекорд України – наймасовіший урок фехтування.
Такі заходи, коли це є багато дітей, багато дорослих, приходять чемпіони, які можуть поділитися своїм досвідом, і це надає можливість виграти увагу наших учнів і наших з вами дітей, в першу чергу у Тіктока і у інших соціальних мереж.
Тож TikTok цього дня залишився осторонь. Усю увагу зібрали шпага, маска і двобій. Справжня пригода.
В дитинстві дуже хотіла займатися фехтуванням. Мені цікаво цей вид спорту і загалом досить цікава нагода, як провести час.
Я вважаю, що це дуже важливо в сьогоднішній час. Попри все, це майбутнє, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей і наших спортсменів, нашого виду спорту, і взагалі спорту загалом в Україні.
У MIDGARD кажуть, важливо дати шанс дітям спробувати нове, зробити крок, де цікаво, де вони будуть розвиватися і знаходити себе.